Отож, Америка вимагає виборів в Україні і подає у приклад Афганістан. Чи взагалі можливо це? І як ці вибори будуть виглядати після припинення вогню або після перемир'я? Далі говоритимемо з Павлом Романюком, радником з правових питань ГО «ОПОРА». Пане Павле, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір студії, добрий вечір усім нашим глядачам.
Пане Павле, наводять приклад американці, що все це можливо і що ми опираємося, і наводять у приклад Афганістан. Власне кажучи, в них там була не війна, а військовий конфлікт, і тривав він недовго, але ну, вибори вони провели. Важко, але провели. провели. Чи взагалі в Україні можливі вибори під час цієї війни?
<clears throat> Ну, якщо говорити про вибори, вплив війни на вибори, то це зовсім різні досвіди. І коли ми говоримо про масштаби бойових дій, наслідки, до яких призвели ці бойові дії, вони є нерелевантними і не, вони навіть не можуть бути близько порівнянні. Фактично, масштаб агресії Російської Федерації проти України є таким, він в порівнянні може бути лише з наслідками Другої світової війни. Тобто після Другої світової війни ні Афганістан, ні конфлікти, які відбувалися на території колишньої Югославії, вони не мали такого масштабу. Це перший момент. Другий е, момент, про який потрібно говорити, це виклики, з якими, чому вибори в Україні неможливі. Так? Тут є юридичні аспекти, і це пов'язано з Конституцією, з законом про правовий режим воєнного стану, які забороняють проведення виборів в умовах воєнного стану. Але я тут наголошу, що це не формальні перепони, щоб ми розуміли. По суті, є три ключові виклики. Це безпека, конфлікт продовжується, а руйнування продовжується, тобто забезпечити безпеку в умовах ведення активних бойових дій апріорі неможливо. По-друге, це міграція. Внутрішня міграція становить близько п'яти мільйонів за статистикою Мінсоцполітики, коли ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб. А зовнішня міграція тільки за підрахунками управління у справах біженців Організації Об'єднаних Націй близько семи мільйонів. Тобто в сукупності ми маємо понад десять мільйонів громадян, які переміщені вже, і ця міграція у зв'язку з відсутністю безпекових умов продовжується. І третє – це інфраструктура.
Е, знищена або зруйнована інфраструктура. Тільки от вересні буквально Центральна виборча комісія повідомила, станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо близько семи з половиною тисяч е, приміщень для голосування, приміщень Д В К, які зруйновані повністю або пошкоджені. Це близько це близько двадцять п'ять відсотків від загальної кількості. Тобто, якщо ми говоримо про е, не ті вибори, які там проводяться в авторитарних, недемократичних державах, а справжні демократичні вибори, а саме демократичні вибори призводять до формування легітимних органів влади, то їх організувати належним чином в умовах воєнного стану неможливо.
Е, гаразд. А якщо ми говоримо, власне, про перемир'я, навіть про припинення е, війни, не знаю, про, про власне, не припинення, припинення вогню, е, чи взагалі це можливо організувати і наскільки швидко, і наскільки складно це зробити?
Е, ну, знову ж таки, е, умовою запровадження воєнного стану, або підставою були, е, була збройна агресія. Якщо ми усунемо ці наслідки для збройної агресії, тобто створимо формальні умови для скасування або припинення воєнного стану, це буде перше, але це формальний, е, формальна підстава. Для того, щоб провести вибори, і громадянська мережа «ОПОРА», власне, дослід... ну, займається цим питанням, продовжує його дослідження. За нашими підрахунками дорожньої карти для цього е, потрібен мінімум період від шести до дванадцяти місяців. Тут є, він складається з декількох частин. Це період до початку виборчого процесу, і ми маємо розуміти, що маємо забезпечити голоси, голосу, ну, забезпечити умови для голосування як для внутрішньо переміщених осіб, так і для громадян України, які вимушені були шукати прихисток за кордоном. Ми маємо закласти час для від, повоєнної відбудови інфраструктури, або ж знайти альтернативи, де б наші громадяни проголосували. Але основний ризик виборів е, в умовах припинення вогню без сталого миру є те, що ми не можемо провести демобілізацію. Поки ми матимемо військову загрозу з боку Російської Федерації, е, забезпечити не тільки в активне виборче право, тобто право голосу для військовослужбовців, але ми маємо і дати їм можливість взяти участь у виборах в ролі кандидатів.
І це буде справедливо по відношенню до тих е, людей, захисників та захисниць, які боронять Україну, не просто боронять, а боронять демократію. Бо ця війна е, тоталітарного режиму, вона, по суті, проти демократії. І весь цивілізований світ має це розуміти.
Які є складнощі е, взагалі проведення виборів, голосування, власне, для українців, які перебувають за кордоном, з якими ви, власне, можете е, назвати по пунктах?
А, якщо брати чин, ну, Ольга, цитуючи Ольгу Айвазовську, голову правління громадянської мережі «ОПОРА», Україна на сьогодні при, мініма... при максимальному тиску мінімально готова до таких виборів. По суті, у нас відсутні е, належні правові механізми для забезпечення виборчих прав мільйонам українців, які перебувають за кордоном. За чинним законодавством, от якби вибори, наприклад, от закінчився воєнний стан, пройшов місяць, е, як зазначено в Виборчому кодексі, і був розпочатий виборчий процес загальнодержавних виборів, чи президентських, чи парламентських виборів, лише близько чотирьохсот тисяч виборців були б включені до списків, до списків закордонних виборчих дільниць. Адже на сьогодні Виборчий кодекс передбачає, що до таких списків включаються лише ті громадяни України, які перебувають на консульському обліку. Знову ж таки, з мільйонів громадян лише чотириста з копійками тисяч перебувають на консульському обліку за даними Міністерства закордонних справ. Це перший момент. Тобто, для того, щоб забезпечити їх права, потрібно законодав... передбачити, по-перше, належні процедури в законодавстві. Наприклад, це розширене голосування, створення додаткових виборчих дільниць. Як в межах дипломатичних установ, як відбувалося раніше, так і, можливо, поза межами дипломатичних установ. Для цього, справді, можемо використовувати досвід країн, які мали конфлікти, перебували на території яких велися бойові дії, і досвід Афганістану. Але потрібен час для укладення меморандумів з відповідними країнами, з тією ж Польщею, з Німеччиною, з Великобританією, Францією, Сполученими Штатами Америки, які б допомогли нам, скажімо так, розширити виборчу інфраструктуру за кордоном. Це перший момент. Другий аспект, відповідно до чинного законодавства, по суті, усі громадяни України, які перебувають за кордоном протягом останніх трьох років, не зможуть реалізувати пасивне виборче право, тобто не зможуть бути кандидатами, оскільки в Конституції України та в Виборчому кодексі закріплений ценз осілості. Для кандидатів в народні депутати це п'ять останніх років, а для кандидатів на пост президента десять років. Тобто громадяни України мають проживати е, Не менше як сто, перебувати на території України не менше як сто вісімдесят три дні. Для таких громадян потрібно е, вносити зміни до виборчого е, кодексу і передбачати виключення.
Дуже вам дякую, пане Павле, за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру і, власне, роз'яснити українцям, і не тільки, я сподіваюся, українцям, чому проводити вибори під час воєнного стану в Україні неможливо. Глядачам нагадую, це був Павло Романюк, радник з правових питань ГО «Опора».